В Скалат ми попали в 47-му році. Чого попали в Скалат? Батько воював, десь попали, були в окруженні, а партійний білет при ньому. І хто німці як ловили, партійний білет зараз розстрілювали. То він закопав десь в лісі, бо в окруженні були, партійний білет закопав десь під той во. І так багато зробило. І якось їх освободили від того окруження наші. Приїхав, став на роботу там у Фастові, і де партійний білет, і де ваш партійний білет, і той во. І так приїхав ще дядько із Ленінграда, батьків брат рідний, і каже: «Міша, їдь в Западну, бо, каже, поїдеш на Соловки». А Соловки то в Сибірі, там вивозили наших людей. І так мусив батько поїхати в Скалат. І ми в 47-му році приїхали сюди в Скалат жити. І в Скалаті в 47-му році батько робив директором заготживсир'я. Колись було заготживсир'йо, така організація, яка приймала шкіри із коней, коли ж люди били свиней, з усього, знаєте, і здавали, давали хром за то, на чоботи, на то, і здавали. А тоді батька перевели робити директором райсоюзу. І він робив щось 6 років чи що. Я в 50-му році пішла вчитися в Бучач у технікум ветеринарний. Пішла в ветеринарний технікум вчитися і вкінчила в 50-му році той ветеринарний технікум. І приїхала в Скалат і пішла на роботу. Пішла на роботу в Криве. То колись були такі участки ветеринарні. О. Я пішла в Криве, тоді освободилося місце в ветлікарні, і я пішла туди робити в ветлікарню. І в ветлікарні я проробила дуже довгий час, дуже довгий. Ну, тяжко було тоді робити. Чого тяжко було робити?
То був 50-й рік, то таке, одежі такої не було, носити не було що. А був район, а села далеко, де Галущинці були, де Остап'є, де Магдаліївка, і все сідали, а морози раніше були такі, що 30 градусів колись були морози, тепер нема таких. А взутися так не було, що онуча на ногах і гумові чоботи, і вйо щепити худобу, велику рогату на туберкульоз провірати, на сибірку щепити, свиней теж, паратифій, рожа. І так рано поїдеш, вечір приїдеш, рано поїдеш, вечір приїдеш. Не було такого часу, і дітей так погано виховувалося, і все. Ну, але якось, слава Богу, то все пройшло, трошки було, стало краще. І я весь час робила на ветлікарні, виступала, виступала, бо коли ще в технікумі, ще з технікума мене забирали в Тернопіль, хотіли забрати в Тернопіль, ой, не, в театр там, в Тернопіль, де є ото, посередині. А чого? Бо я дуже гарно вірші читала і співала гарно. І мене, то вже правда зі Скалата, то вже правда зі Скалата я той во. Мене в Львов забирали вчитися, щоб я закінчила була по своїй спеціальності, по вокалу. А то тут мене забирали вже, бо я і вірші гарно читала, так, як казав, з чувством, з толком, з розстановкою. <laughs> Так. О. І співала гарно. І мене хотіли забрати сюди в театр, в Тернопіль, щоб я там робила. Але і вони то, я казала, ні, я не можу піти в театр. Чого, чого? А чого я не той во? У мене глаз той, оте око в мене косить. Чого? Я була, як я була малою, 7 років в мене, я йшла по сходах і мала бутилочку з одеколона, розумієте? А сходи желізні були. Я впала і розбила ту бутилочку і загнала, тут ще є шрам десь є, правда є? Загнала сюди і перерізала той нерв, що око регулює. Я на його бачу все такого той во, розумієте? О, але читати я не можу ним. А так я все бачу по той во. Ну і косить я як буду на сцені? Я сказала, вони операцію не підлягає. Ну і так шкодували, що я не пішла в той театр, бо хотіли мене забрати. Ну, але я весь час виступала. Всі якісь збори, комсомольські, профсоюзні, якісь там наради, чи що зараз, все, зараз я їду, відпускали мене з роботи, мусили відпустити, бо зараз дзвонили, то ж були партійні, то таке во. О. І я виступала весь час, весь час виступала. А тоді Були ж і всьо конкурси такі, що відбирали їхати до Києва. І я один раз теж, я вам казала вже, що заспівала була «Ой, дівчина Полтавка», а під піаніно. А то в той час, то що піаніно, я ж його чула там, що піаніно грає. А я як співала, я не мала де, не знала, де вступити, де кінчити, розумієте, і так тройку отримала. А на другий раз я співала Джигуна, і вони, і комісія ж сидить, і кажуть: «А ну якусь таку спокійну заспівайте». А колись як співали, зараз же то співають, то зараз раз ходить туди, туди, махає руками. А колись стала і так, як той вкопаний на тому. А то я, кажуть, таку спокійну, гарну таку. Я співала: «Месяц над нашею крышею светит, вечер стоит у двора. Маленьким деткам и маленьким птичкам уж наступила, спать наступила пора». Ото така була пісня. Я заспівала ту пісню, я отримала п'ятерку. Де ще є грамота, де вона? То не та, то не та, то з Тернополя, а то з Києва. Десь є книжок повно там, десь вона в книжках є. О, і таке во. І що ж, та нічого, та й весь час тут співала, та й так <laughs> пройшло життя. О. Ой, не світи місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому. Спать мені не хочеться і сон мене не бере, бо нікому пригорнути молодої мене. Нехай мене той цілує, той голубить, та хто вірно мене любить, нехай мене той цілує, хто кохання відчуває, щось забула вже. Ой, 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 хто кохання відчуває, ой, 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 хто кохання відчуває. Жар мати капусточку, вари мати буряки. Ой, жаль мені покидати запорізькі козаки. Пусти ж мене, моя мати, до вулицю погуляти, на вулицю погулять, коли хочеш, зятя мать. Ох, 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 коли хочеш, зятя мать. Ох, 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 коли хочеш, зятя мать. Ну, то співала, в Тернополі співала того соловейка. О, то були хори в Скалаті, були гарні хори були в Скалаті. Хором керував померший як. Я співала тоді теж.
О, Сніжок керував хором, то я пам'ятаю, що співали, дуже гарний хор був після всього того вже концерту, то ми прийом такий гарний робили, там така кімната, о, то все так гарно, всі так дуже зустрічали, все. Вообще, взагалі, після кожного концерту ми собі там трошки співали, випивку зробили, там, <laughs> по тому було. Ну, після кожного. Грали в двох п'єсах я грала. О, грали, думаєте, я позабувала, як то Орест Андрійович знає, бо він грав зі мною теж в тій п'єсі. Я там співала і в тій п'єсі. І дуже гарно було. Люди такі довольні були, що ми два рази ту п'єсу грали. Раз грали і на другий раз казали ще раз показати. І ми ще раз ту п'єсу показували. Орест Андрійович, що знає, в той. І ще одну якусь грали. Я вже забула, як вони називалися, ті п'єси. О. А колись такі все, таке якесь було, все люди любили то все. Багато людей було завжди. Ну, тепер людей нема в Скалаті. Повиїжджали, що йдеш вулицею порожньо. Колись йшла в кіно, кінотеатр був, йшла в кіно, на тротуарі не годен було розминутися. Ті туди по парах все, по парах, ті туди, а ті туди. Бо два сеанси було, два сеанси. То з одного йдуть люди, а ті йдуть туди. Амброзяк був такий гармоніст, може пам'ятаєш, не пам'ятаєш ти. О, на Мантяві він жив. О. <coughs> Десь у мене є всі фотографії, все, що я виступала. Ну, є фотографії, вони виступали, нам грають мені, є, альбом є цілий. О, то той Амброзяк в кінотеатрі завжди перед початком фільму все там у прийомній були танці. То йшли <laughs> раніше люди, хто молодь, хто хотів потанцювати, то йшли раніше. А він до кінотеатру, поки кіно починається, він годину грав. То годину можна було потанцювати, тоді йти подивитись кіно і віддихнути собі, правда? І так людей було дуже багато. Сюди, і туди, сюди, і туди йшли. А тепер нема, тепер немає. Для молоді, для Скалата. Щоб війна закінчилася, бажаю. Дай Боже, щоб закінчилась війна. І щоб ті молодь, яка є за границею зараз, щоб повернулася на рідну землю. Бо всі хочуть на рідну землю. Я вам кажу, що вже у мене є родина, там по чоловікові, там, то В Канаді вони, то вони вже щось 8 років, а каже, а хочеться на свою землю. Хочеться і все. Там добре їм, і живуть добре, і роботи є, і все. Але каже, як згадаю, то каже, серце мені тако бах-бах, так хочеться додому. Ви знаєте, я живу тут 75 років в Скалаті. Я в Скалаті 75 років. Я родилася в Київській області, в Фастові. І мене так тягне, я як поїду, то мені дивлюся, і річка, і ліс, і все моє таке рідне. Я так хочу, що не можу, так хочу туди. Так люди, я сочувствую тим людям, які тепер дуже хочуть приїхати на свою батьківщину. Бо там, де родився, там саме ліпше. Не заспіваю, там треба тягнути і треба брати нотку вище, а я не можу, бо хрипота. Заспівала б Гандзю, не можу. Спать мені треба, спать мені не хочеться, і сон мене не бере, нема кому пригорнути молодого і мене. Нехай мене пойло мовить, та що вірно мене любить. Я такий голосочок та був, а тепер хрипота, такий ти во, <clears throat> наче, а був голосочок такий гарний. От як заспіваю Гандзю, я кажу, я в Тернополі виступала в Тернополі один раз, і якась співає <clears throat> переді мною, я маю співати Гандзю, а якась переді мною співає Гандзю, якась із якогось району співає Гандзю. І кажуть: "Ну що ж ти заспіваєш, ну що ти заспіваєш?" Я кажу: "Та співаю яку-небудь по той во пісню". Я заспівала пісню, я вже не пам'ятаю, чи Жигуна я співала, чи Не світи місяченьку. А всі після того: "Гандзя, Гандзя". Та ж Гандзю співала допіру за три чи чотири чоловіки після неї, а тоді я. Ну, то як же я буду співати, людині перебити Гандзю? Я не можу перебити. Всі кричать: "Гандзя, Гандзя, Гандзя", бо знають, що я все співаю, як якісь були наради чи щось, то я все співала ті пісні. Ну і таке во. Такі були справи. Пройшло життя. Скалат такий був непогане містечко було, людей було дуже багато. Ну, а колись то таке, при радянській владі, то таке, во, я знаю, <coughs> наче трошки більше, <coughs> наче трошки всього, хоч казали, що то не було, було таке більше продуктів в магазині.
Добрі були, не такі, як зараз, з тою хімією, що зараз чи візьмеш м'ясо, чи щось, немає смаку, того абсолютно немає смаку. А колись було, два рази привозили молочні продукти, то сир той був, і сметана, то сметана, сир, і молоко продавали там в бідонах. Повно підеш, купиш скільки хочеш, м'ясо скільки хочеш було. Було на базарі такий там кіоск був такий, м'ясо люди здавали, туди було 12 рублів кілограм м'яса. О, колись 12 рублів. О. А люди получали ж зарплату, наприклад, я на ветлікарні робила, я отримала 105 рублів чистими. 105 рублів. Ну, то я могла м'ясо купити 12 той во. А тепер сильно дороге ж все, сильно все дороге і ніякого смаку нема. То м'ясо ми на ветлікарні робила, а бойня була тут, і били люди ж свині, а в колгоспи були, і дуже багато в колгоспах було свиней. <clears throat> Вибраковували. Який там чи ногу зломила, чи щось не то, вибраковували. Заготовщики привозили сюди на той во по 20, по 30 свиней на бойню. А ми ходили провірати м'ясо на трихінельоз. Пішли, нарізали <laughs> цілу миску, розумієте, того м'яса. Та й вже всім пороздавали, та й собі ж є. Бо від кожного треба було взяти 100-150 грам. А як є 20 тих, то вже ж наріжеш м'ясо, ні? То бувало, жару котлети тут, во, а сусід тут, во, піпка. Вікно відкрите, я жару котлети. «Михайлівна, ви що там робите?» Я кажу, що? Та то можна в обморок впасти. Я перелякалась, кажу, та як? Та як такий запах, що то можна в обморок впасти? Я кажу, боже, налякали мене, та ж я котлети жару. О, а в мене є бутилочка. <laughs> Зараз підемо вип'ємо. Я кажу, добре, беру ті котлети, то то смакота була. І пахло, а тепер Юля жарить навіть, я сиджу в кухні, і вона жарить котлети, навіть запаху немає. Нема запаху.
Ну, гарно.
Гарне?
Бачите?
О, бачите?
І я казала його, мене в ньому поховати. О. В тому платі, що я виступала. Рукава і все. То й матерію і я була купила. А чорний бархат то вже, я не знаю, не пам'ятаю, хто мені достав. І Вірка, Віра Тихолісиха. Знаєш, знаєш ти. І то вона все обшила мені, все обтойвована. О, то таке плаття. Робив мене в Загорживсырьё тут, і що приймав шкіри. То ми поїхали були в Красне.
Бо колись був район аж туди далеко, розумієш? То ми поїхали в те Красне, бо обіцяли нам там яблука, груші, все, мама закручувала все і варила варення, і все. І ми поїхали, батько поїхав з мамою і взяв шкіри, ті хром, шкіри, кажу, хром, багато заміняти там, подзвонили, вони сказали. І то ми приїжджаємо туди, заходимо до тої хати, Боже, а там за столом сидять п'ять чоловік, всі отако в оружіях, тут патрони, і то, Боже, перелякалися, батько перелякався, партійний. Тюх ще був такий тут теж, а він в'їзновим був. І, Боже, і мама зараз мене за то його перелякалися всі. Батько каже до мами: «Тоня, забери дитину десь заведи». І вона мене зараз через яр там в другу хату до других людей завела. А ті батько привіз, бо то там охотники були, то батько привіз порох. <laughs> І то все, щоб стріляли там тих, бо коли ж тримали шкіри, тих зайців, кози були, все було колись, дикі свині. От, а там охотники, та й він то привіз порох, пулі, та все там по той во. І там батько лишився, мама теж вже там коло батька, там більш-менш так той во. Все, вони сіли, всі випили, сідайте, сідайте, то все. Випили, поговорили, щось там, що їм треба щось, їм треба когось. Ми, люди такі, нас називають бендерівці, але ми всіх не вбиваємо, а де кого треба, то ми знищимо. Кого треба, то вони знищать. Поміняли все то на його, <laughs> батько забрав то все, що було. І ми сіли і поїхали. А їдемо, всі полягали, батько каже: «Лягайте, бо фірою їздили ж. Лягайте», то ми всі полягали. Я і мама, і ще хтось то ще був з нами, забула вже хто. Я, мама, чи Віська була, Тюхова жінка, чи щось. Не пам'ятаю вже. Лягайте, і ми всі полягали, а вони сидять на тому, на конях, і так через ліс, а там ліс, і через ліс переїхали, а тоді вже трохи то його повставали. Нічого, ми думали, що десь постріляють або що, батько думав, але слава Богу, не то його. Не нічого не було більше. <laughs> Отаке. За ті шкіри. То так само бандерівці були. Бандерівці, і вони сказали, що ми, каже, бандерівці. Ми бандерівці, каже.
А батько каже: «Та мені все одно, кому порох дати, ви даєте шкіри, то все», каже, «давайте мені». <laughs> Та й все. Бандерівці чи не бандерівці. О, і таке, так, бандери. А так, щоб було багато в Скалаті, було, ну, тут во де, як би сказати, де то, як звертати від нашого магазину, звертати туди до лікарні. То там, ото, той во, що там було раніше? Такий великий будинок. Забула вже. Ну, в общем, там був якийсь райком партії чи райком, щось якесь таке. То на подвір'ї, Боже, іду рано, дивлюся, три трупи. Бандерівців побили, і три трупи лежать. І лежали щось 2 дні, щоб люди пізнали. Може, хто пізнає щось своїх. А тоді забрали, ну, не знаю, куди забрали. То я бачила ті бандерівці тільки тоді. А так то більше не той вони. Ой, казала ж мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопців у садочок не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, не можу потягнути. Мамо, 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 не принаджувала. Ой, послала ж мене мама до криниченьки, та й принеси ж, моя доню, та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Як пішла ж я до кринички, забарилася, на козака молодого задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ой, мамо, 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 задивилася. Ждала, ждала мене мати, не діждалася. А я собі з козаченьком цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася. То треба цілувалася. Гандзя джигуна, ой, джигуне, джигуне, який ти ледащо, ведуть тебе до пана, сам не знаєш за що, сам не знаєш за що. Тоді будеш знати, як будуть карати, і на руки, і на ноги диби надівати, і на руки диби, на ноги диб'ята, ото ж тобі, джигуне, молоді дівчата.
молоді дівчата, і на руки диби, на ноги дибиці, ото ж тобі, джигуне, гарні молодиці. На вулиці не була, конопельки терла, не бачила джигуна, трохи я не вмерла, трохи я не вмерла. Побачила джигуна, та й горя немає, нехай же він, ледацюга, нас двох не кохає. А в нашого джигуна на помості хата, любиш мене, джигуне, просять всі дівчата, просять всі дівчата. А він їх всіх любить, серденьком кохає, а на твою молодичку щораз поглядає. Ой, хто любить гриби, а хто печориці, ой, хто любить дівчат, а я молодиці, а я молодиці. <laughs> От, гарно, не годна, кінець не годна витягти. Як ще не було тої отакої України, ще от ті були, це вже як самостійна ту стала. А то не можна було такого співати, щось таке, во, і до церкви ходити, колись люди ж до церкви ходили, все співали, а ми не можна було до церкви ходити, не той во. Не стояв зараз якийсь з райкому комсомола чи що, і всіх комсомольців виганяли. Як уже прийшлося вже після всього, що вже було ходити можна до церкви, я так само, я була не хрещена, але колись вже, бо батько був партійний, то колись таке вони хрестили. Але я і мій брат покойний Стасік, ми пішли до того ксьондза, що в нас зараз є, нас кажуть батюшка вдома, кажуть батюшка, не ксьондз, а батюшка. Ну, батько. Ну, ми пішли додому до нього, він нас похрестив, то вже десь років 15 тому назад. І я до церкви не ходила, як уже можна було ходити, я пішла. Молюся, сяду на той візок, рано-рано тільки встану і навколо себе гляну. Боже, я тебе величаю, твою милість прославляю, що я встала, залишила своє ложе. Дякую тобі, мій милий Боже. Многі нині вже не встали, котрі вчора полягали, а ти дав мені ще жити, щоб ім'я Твоє хвалити, Твою волю прославляти, Твою славу величати. Боже, праведний, всемогущий, всезнаючий, всюдисущий, дай мені той день прожити, щоб тебе не прогнівити словом, ділом, помишленням і нечистим наміренням, ні лукавством, ні лінивством, ні пияцтвом, ні обжирством.
Молімося, вірні люди, благослови наші труди, дай здоров'я і охоти нам до денної роботи. Благослови наші ниви, дай нам хліба, дай нам води, дай нам всього, що нам треба, сонця й роси свого неба, дай нам в мирі з усіма жити, вірним серцем всіх любити, а гріхів, щоб ми не мали, в правді жили і вмирали. Амінь. Отак я той молюся, рано встану, вечором «Отче наш», «Слава тобі, Боже наш», і Богородиця, вечором молюся. І той во, і так, отак собі живу, я не знаю, як Бог мене, Бог
Кого будем бить? Ой, іде дука, вражий гадюка, насміхається. Ой, за що, за що бідна голота напивається.
О, дивіться, як гарно.
Ой, взяли дуку за чуб, за руку, третій в шию б'є. Ой, не йди туди, привражий сину, де голота п'є. Ой, так колись співалося.